Одночасно з'являється три книжки хроніки від Фортінбраса. Перша коштує сто гривень, друга коштує щось вісімсот гривень, і третя коштує десь півтори тисячі. І приблизно ззовні всі вони виглядають однаково. Тобто всі потерті, всі старенькі, всі одне і те саме видання. І я така думаю, ну, де тут розвод? <laughs> Замовляю я цю книжку е, Оксани Стефанівни за сто гривень, чекаю. І я відкриваю цю книжку, і тут мало того, що тут автограф Оксани Стефанівни, тут ще й написано Юлії з найкращими побажаннями Оксана Забужко, дві тисячі шостий рік. Я в цей момент просто зупинилася і крикнула на вулиці. <laughs> Я пищала, я не знаю, як, от, напевно, як дитині щось таке подарують, що вона ну дуже сильно захоче. От я так само пищала, коли я відкрила цю книжку. Ну як, який процент ймовірності був, що я куплю на O L X книжку з моїм іменним автографом? Бо я таки тепер вірю, що це тоді мені написала Оксана Стефанівна в дві тисячі шостому році, знаючи, що десь в році двадцять третьому <laughs> я буду шукати саме цю книжку.